Спорт, у якому найважливіша філософія бою, адже саме в карате навчають вправно володіти не лише своїм тілом, а й емоціями. Свій шлях самовдосконалення на чемпіонаті України каратисти демонструють у двох видах – ката та куміте. Перша дисципліна – це обов'язковий комплекс вправ, так званий бій з тінню, в якому каратист демонструє рівень володіння своєю технікою і тілом. Куміте, тобто спаринг, це вже бій між двома реальними суперниками.
Здесь нужно переиграть его, не грубой силой его перебить или как-то покалечить, а именно финтами перефинтить, показать свою виртуозность, превосходство техники, тактики и стратегии.
Віртуозність техніки, рівень володіння тілом та реакцією демонструють 200 учасників із 13 областей України. Про місце у національній кадетській збірній мріє і Святослав Барщовський.
Дуже багато тренувався, хотів випробувати майже всі удари. Ну, більшість не давалося, хотів кинути, але не вийшло. Але виграв завдяки передньої руки. Все стало, мені, думаю, вдалося.
Карате – це бойове мистецтво, яке зародилось ще у 17 столітті. Його суть – лише продемонструвати свій удар, не доторкнувшись до тіла суперника.
Слышишь? Что угодно, только не назад и не хапаешься.
У нього була стратегія спочатку мене змучити, щоб я змучився, а потім мене зловити тільки на виносливості.
І вдалося йому так провести тактику?
Ну, більш-менш вдалося, бо я трошки змучився з ним. Але досить хороший суперник.
Спокійний бій та наполегливість на татамі показує і 20-річна Катя з Одеси. Каже, суперниці забракло трішки агресивності.
Речь идет о том, что я ее прессингую, забила, она немножко, то есть, блин, она пропустила, она немного расстроена, начинает идти вперед, но просто идет вперед, ничего, без атак, без ничего. То есть ей нужно было, мало того, что идет вперед, ей нужно было атаковать, а не просто прессинговать, то есть действие, не хватало действия.
А переможці чемпіонату України своє мистецтво бою продемонструють вже у Франції на чемпіонаті світу. Ірина Шубінець, Роман Миленький. Головні новини Львова.